Усім привіт! Ви на каналі Ліза Ткачук, і сьогодні я буду проходити різні ігри, але якщо я програю,
То я трачу свої робокси!
І ще хотіла сказати, що мені заблокали той аккаунт Roblox, і тому у мене новий, і скін у мене теж новий.
Ну ви все поняли, да?
В першій грі нам треба ховатися від лави. Давайте я пришвидшу в мільярд ікс, бо я тут буду жити довго. Ого, не думала, що я дойду до кінця. Ну, гаразд.
Давайте ще раз пройдемо, чи що?
О, гляньте, що тут є. У негритосов! Опана. Ну, сто ікс, я буду такою швидкою, як ніхто! Я випливу! Я випливу! Я випливу! Я, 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 я випливу! Ні! <coughs> Спасибо, я тепер повинна ці робокси свої тратити. Купляю волосся за шістдесят п'ять робоксів. Що, напросилися? Та невже це наш Tower of Hell? Ну ладно, будемо проходити його.
She a rebel, she put her foot to the pedal. It'll take a whole lot for me to settle. Yeah, said my happiness is all of your misery.
А який там текст пісні далі? Ей, ей, а, а я не хотіла сюди стрибати. Тобто. Та блін, скільки можна? Тепер купляю зовсім недорогий одяг. Ну, за п'ять робоксів, ну, спасибо, що так недорого, в принципі. Да, да, ви, мабуть, уже і забули про цю легенду, але я все помню. Так, ну, поїхали.
I.
Всі вдають.
Якщо ви думали, що я буду купляти щось там пря- прям таке дороге, то ви ще не до кінця відео додивилися. Вибачте, я просто не знаю, які тепер ігри тут застосовувати. Сітал! Сітал! Та-та-та-та-та-та-та-та, та чого? А, окей. Окей. Тишины, тишины, хочу тишины. Ви забули, а я нагадаю, да, це той самий колор бро, бро, брокра... Ой. Ай, ви поняли, да?
Whole lot for me to settle. Mm, she the devil, she a bad little.
Спасибо, боже.
Мені треба якусь іншу пісню вже поставити. Так екран, чого ти крутишся? Хочу вам сказати, що наступна пісня, яку я поставлю, вона дуже гаряча, дуже качаюча. Тож е, готуйтесь. Це у нас теж гра з лавою, але вона трошки інша. Тут треба самим ви- обирати локацію. Вообще не знаю, що обрати. Ну, ось тут уже сім людей проголосувало за оцей, тож я за оцей. Так, все, погнали.
Разбуди меня, я надеюсь, мне снится. Теперь мне семьдесят, а на весах сто тридцать. Мне вчера было тридцать, в лиге смеха светился дед. В шесть утра встаю, чтоб в троллейбус ворваться. Еду в никуда, ведь мне нечем за...
О, гляньте, тут дівчинка пригає, а давайте ми її зараз столкнем. Так, ось пригай на мене і так. Ей, я хотіла її столкнути, а не себе! Я щось не знаю, що казати, але я купую хвостик. Вибачте, у мене словарний запас закінчився. Да, це хованки. Ми будемо ховатися! У! Але якщо у нас уже таке відео, то ж і режим, і карту буде обирати я. Я дванадцять робоксів потратила заради цього відео, поняли? Точніше, дванадцять робоксів тільки на цій карті. А так я заради цього відео потратила вісімсот тридцять дев'ять робоксів. Подумайте над своєю поведінкою.
А хто у нас сікер? Хм, не я. Особливо ось в більшості випадках, коли обираєш ти режим, тоді ти сікер, а зараз щось не я. Ну, може, я другим стану, не знаю. Ні. Хм, ну, ладно. Ну, це тільки хорошо. Конечно же, я обрала свою улюблену карту, і я хочу сховатися в таке місце, там, де взагалі, мені здається, не шукають, але воно дуже небезпечно. Небезпечне. Я сховаюся за цю свиню. Я ще не бачила, що тут когось шукають. Ну, зі Степаном!
В шесть утра встаю, чтоб в троллейбус ворваться. Еду в никуда, ведь мне нечем заняться. Дорофеева просто обычная бабка. Но все же, все так же при бабках. Опять катетер.
Э, алло, ти куда? Ти куда? І ще й на мою полку. Ага, не в мою сторону. О, о, хорошо. Та ти нормально? Ні? Ні. Та-та-та. Знаєте, конечно, спасибо, що я не вижила, але мені тепер залишається тратити ці свої робукси лишні, да? Спасибочки. Люди, у мене чи чотириста шістдесят робуксів залишилося. Це як взагалі? Я думала, я всі потрачу до нуля просто, а тут. Я не знаю більше нормальних ігор, тож я вирішила просто потратити всі робукси, ну тому що я геній. А так як у мене залишилося всього три робукса, тож на цьому усе. Усім пока, дякую за перегляд, дякую, що витримали оце все. І, до речі, спасибо вам за те, що у мене тепер новий скін, і я можу тепер, я вся каваї, я вся японка. Всім пока!